Сім місяців роботи в аптеці і звільнення. Спитаєте, що ж стало причиною? Ну, давайте по порядку. Перше і найголовніше, я банально не витримала, не вистачило сил, емоцій, і я не соромлюся в цьому зізнатися в першу чергу собі. По секретику вам так скажу на вушко, що менталочка за сім місяців моя полетіла кудись далеко від мене. Більшість аптек працює так, що на зміні є фармацевт, інколи два фармацевта і завідуюча. Конкретно та мережа, в якій була я, то ми план аптечний ділили на день із завідуючою по буднім дням, і лише по вихідним фармацевт був повністю сам на аптеці. І в принципі мене це повністю влаштовувало. Звісно, від роботи я вже потихеньку з ума сходила, але все одно нормальний колектив, нормальний графік, можна жити і платять нормально. Поки не прийшли зміни, які, так сказати, і підштовхнули мене до того рішення, яке я потім прийняла. Все почалося з того, що моя напарниця взяла собі відпустку на три місяці по сімейним обставинам, і я залишилася одним фармацевтом на аптеці, але були заміни. Їх пообіцяли, вони були, тому з цим все нормально. Друге, що так нормально підкосило мене, завідуючу, в принципі, нашу аптеку, це відкриття прямо через стінку аптеки конкурента. Ну, я думаю, ви приблизно можете уявити, які емоції ми тоді пережили. Історія виходить задовга, все не можу вмістити в одну частину, тому зроблю другу. Не кидайте в мене камінням, а краще підтримайте мене активністю.